Заклали камінь під новий храм. Його будують в Хмельницькому училищі, в якому готують виконавців криміналістів. Місце під майбутню святині освятив митрополит Антоній. Також на захід завітав головний пенітенціарій України Сергій Старенький. В училищі проходять початкову підготовку молодші інспектори відділів нагляду й охорони. Тут вони впродовж шести місяців здобувають необхідні знання. Керівництво установи та училища вирішили збудувати на території закладу місце для духовного розвитку молодого покоління пенітенціаріїв. Храм, куди зможуть прийти і помолитися, курсанти та викладачі, згідно закону церковного, цього храму достатньо буде для того, щоб зайти сюди перед началом будь-якої справи, тим більше що тут училися: прийти, помолитися, призвати благодать Божу. На урочисте закладання каменю приїхали священнослужителі, обласне керівництво та голова Державної пенітенціарної служби в Україні Сергій Старенький. Останній якраз перебував на Хмельниччині з робочим візитом. Училище, можливо, не так довго існує, як дійсно, училище для підготовки персоналу, третій рік лише. Але я сподіваюся, що ця добра справа, яка сьогодні була зроблена, закладення. Каменю для будівництва нового храму вона дасть новий поштовх розвитку цього училища. Начальник пенітенціарної служби в Хмельницькій області Тимофій Якимчук сподівається, що тепер, з благословенням вищих сил, храм збудують за короткий час. І на сьогоднішній день ми побудували практично у всіх виправних колоніях достойні храми, і я з певності можу доповісти вам, Сергіянич і Владику Антонію про те, що вони допомагають. Нашим працівникам святі отці з благословення митрополита Антонія завершили освячення місця закладанням першого каменю.